Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогодні поговоримо про світові події за жовтень, зокрема про компанію ALIBABA і TESLA, чи варто інвестувати в ALIBABA, що з нею сталося за останні дні, чому її акції впали. Так само трішки поговоримо про TESLA і що з ним відбулося на початку місяця і чому їх акції впали. Зачепимо тему економіки Китаю і чому вона може переплюнути США і стати новим світовим лідером. І акції Китаю можуть вирости на тисячу відсотків, а акції США можуть впасти на мінус триста. Звісно, дане відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Кожен приймає своє рішення, кожен має свою голову. Зараз саме час підписатися на канал і поставити палець вверх, і ми починаємо. За весь період часу акції компанії ALIBABA не торгувалися по такій ціні, бо, як ми бачимо, за весь період часу вони взагалі впали на тридцять два відсотки. Звісно, це відбувається не через фінансові показники компанії, а через занепокоєння інвесторів. Бо якщо ми перейдемо на сайт Seeking Alpha, то ми можемо побачити, що фінансові показники компанії за останні п'ять років ростуть, вони збільшуються, збільшуються, двадцять два, двадцять п'ять, тридцять два, сорок п'ять, сорок дев'ять, сорок шість на даний момент, ще нема кінця року. Отже, що ж сталося з Alibaba і взагалі з Китаєм, бо, знову ж таки, якщо перейти на сайт Finviz, ми бачимо, що за останній місяць весь Китай червоний і в мінусі. А за останні декілька днів, ну точніше в понеділок, як ми бачимо, акції відкрилися, торги відкрилися і компанія впала там на, на двадцять майже відсотків, потім трошки відросла до там чотирнадцяти, мінус чотирнадцяти. От, що ж відбулося? Прочитаю вам невеличку статтю, що з акціями. От, у понеділок на відкритті акції ALIBABA, акції Baba у момент падали майже на двадцять відсотків, але за підсумками дня котирування вдалося трохи відновитися, через що зниження становило приблизно дванадцять відсотків. О, обвалу передував двадцятий з'їзд Компартії Китаю, на якому нинішній лідер ка ен ер Сі Цзіньпіня було переобрано на третій термін. Однак, якщо це можна було припустити, то менш очікуваним був оновлений склад Політбюро це ка ка пе ка, в якому персоналі явно відібрано за критеріями лояльності Сі, а не виходячи, а не виходячи з компетентності конкретних кадрів. Інвестори також розраховували на більш конкретні заяви та заходи щодо підтримки китайської економіки або хоча б ослаблення антиковідових обмежень. Нагадую, що ALIBABA дуже сильно залежить від транспортировки, від логістики, бо вони продають через інтернет все. Однак нічого з цього так і не було оголошення, окрім підтримки поточної політики нульової терпимості та загального формування щодо нерухом-, необхідності розвитку економіки Китаю.
З абсолютного піку, досягнутого минулого року, акції Alibaba впали більш на, ніж на вісімдесят відсотків. Нагадаємо, рік тому у Alibaba зірвалося ай пі о перспективної фінтекс-компанії Ant Group, потім була хвиля жорсткого регулювання технологічного сектору Китаю, але й без цього, як свідчить історія, Alibaba сильно відставала від глобального конкурента в особі Amazon. Прибутковість акцій двох компаній з дві тисячі чотирнадцятого року незрівнянно величезні, у той час як бізнес Alibaba зростає у середньому швидше, ніж Amazon. За вісім років акції Amazon встигли збільшитись більш ніж на шістсот сорок відсотків, тоді як Baba вже майже на тридцять відсотків в мінусі щодо дві тисячі чотирнадцятого року. У зв'язку з цим виникає запитання, а чи можуть акції Alibaba взагалі скоротити відстань від Amazon? Ми схиляємося до того, що так, це можливо. Перший довгостроковий фактор, який необхідно врахувати в контексті китайського e-commerce, основа бізнесу Alibaba, це зростання продаж фізичних товарів через інтернет. Останні дані показують, що темпи зростання онлайн-продажів у Китаї хоч і перебувають у знижувальному тренді, але все ж таки більшу частину часу залишаються в зоні двозначного зростання. Потенціал збільшення продажів залишається високим. На даний момент ступінь проникнення онлайн-торгів фізичними товарами в Китаї ледь перевищує двадцять відсотків, тому є ще куди зростати. Другий важливий чинник – перехід Китаю до концепції стимулювання споживання у країні. Для цього ка ен ер має достатньо ресурсів, відсоток заощаджень у населення перевищує сорок п'ять відсотків ве ве пе, що більш ніж в абсолютній більшості країн. Говорячи про середньострокові тренди, ключовим драйвером зростання для Alibaba буде ослаблення або повне припинення антиковідних обмежень, що одразу спонукає споживання. На горизонті, ну, то, що я говорив, що вона дуже залежить від постачання, від логістики. На горизонті дванадцяти місяців Alibaba має потенціал повернення до темпів збільшення прибутку, прибутку в двадцять відсотків, а форвардний мультиплікатор P на E на даний момент складає всього вісім і дев'ять, що нижче середнього рівня за п'ять років на сімдесят два відсотки. Такий градус скептицизму щодо найбільшого e-commerce гравця у світі ми вважаємо невиправданим навіть з урахуванням усіх відверто неабияких ризиків. Оскільки політика нульової тер-, толеранції знаходиться поза зоною компетенції Alibaba, менеджмент весь цей рік фо-, фокусується на оптимізації витрат, е, та відмові від недостатньо рентабельних напрямків. Завдяки цьому, за оцінками джей пі Morgan, компанія може продемонструвати зростання ебіт більш ніж на двадцять відсотків цього року. Короткостроково оцінити подальший тренд споживання всередині Китаю допоможе звітність, яка вийде у другій половині листопада, і результати найбільшого у Китаї розпродажу одинадцятого одинадцятого. Тобто за недовго, через місяць, буде велика розпродаж. Тому всі, хто щось хоче собі прикупити через Китай, через AliExpress, вперед, одинадцятого одинадцятого будуть розпродажі, в принципі, вони там щороку відбуваються. Що традиційно проходить одинадцятого листопада.
За цими двома індикаторами можна буде судити про те, чи відновлюється споживання в Китаї і наскільки швидко. І тут є такий висновок. Повторимо, що собою представляє ALIBABA. Це компанія, у якої близько мільярда клієнтів по всьому світу, дуже дешева оцінка форвардного P на E вісім і дев'ять, форвардного Е В EBITDA сім і сімнадцять. Зберігається потенціал двозначного зростання виручки та прибутку. Страх інвесторів, які зараз розпродають акції ALIBABA, зрозумілий. Учасників ринку лякає тотальна невизначеність, яка виникла через поєднання майже постійних антиковідних локдаунів та радикального переформування політичної системи Китаю. Проте інвесторам не варто піддаватися спонтанній фіксації позиції та тотальному уникненню китайського ринку. Незважаючи на складність поточного періоду, китайський уряд не має іншого вибору, як згодом повністю переключитися з ковід дев'ятнадцять на підтримку економіки всіма можливими способами. Тому ті, хто зараз не боїться купувати акції ALIBABA, можуть щедро винагородити за готовність брати ризик. Тому на даний момент Китай або там ALIBABA – це величезні ризики, за яких можна тратити, втратити або все, ну або згодом в довготривалій перспективі можна отримати або там плюс триста, або навіть плюс тисячу відсотків. Звичайно, невідомо, що як піде і що як буде, тому кожен приймає своє рішення і бере на себе свою відповідальність, свої ризики. Я приймаю ці ризики, що я можу тратити все. Що робити вам, вирішувати вам. Далі хотів би затронути тему економіки Китаю і чому вона може бути новим світовим лідером і переплюнути США, і чому акції того Китаю можуть вирости там на тисячу відсотків, а акції США можуть впасти там на мінус триста. Якщо ми подивимось на такий, наприклад, графік, то ми можемо бачити, що Китай стартував з самого дна. О, тобто не так, як розвинуті країни, а Китай стартував з самого низу, ну, з таких самих скромних позицій. І тому його економіка на даний момент почала стрімко рости. Бо якщо взяти, наприклад, тут США, то ми бачимо, що у них іде якби воно так нормальною прямою. О, а от Китай, він був так внизу, внизу і різко пішов до гори. І що, можливо, скоро воно пересічеться разом з США. Друге, це країна Штрейбрейхер. Вони запрошують всіх працювати до себе. Вони говорять, що так, якщо вам там десь погано, перевозьте до нас своє виробництво, ми зробимо всі умови для того, щоб вам у нас було добре, щоб ви у нас працювали. Приїжджайте. Тому Китай завдяки вступу в В Т О, Всесвітню торгову організацію, вони мають великий плюс. Приїжджайте до нас, ми для вас зробимо все. Почали виготовлювати різну продукцію, які стали дешевшими світових аналогів, і це дало їм змогу вийти на світові ринки. Ключовий момент – вони почали створювати виробництво. Тобто не продавати там ресурси, наприклад, викапують там нафту або там зерно вирощують і їх в сирому виді продають. А, наприклад, там На один долар взяли там нафти і їх перетворили там в якісь пластикові стаканчики і продали їх там за десять доларів. Або про зерно: виростили зерно і продали його не в мішках в чистому виді, а зробили производство, виготовили там хліб і продали хліб. Можна провести такі розрахунки, чому от виготовлення продукції якось вигідніше, чим продавати це сировину в чистому вигляді. Якщо ми взяти, якщо там про нафту, то це буде як трішки складно, там ніхто не бачив ту нафту, ну, то точніше дуже мало людей бачили там ту нафту, як це там перероблюється із нафти в різні продукти, то це дуже складно. А от якщо взяти на прикладі хліба, то більшість людей знає, що таке хліб, вони його тримали в руках, <laughs> вони його їли, знають, що таке зерно і знають, що таке борошно. Ну, і як це все між собою пов'язано. От. І тому на прикладі от хліба, муки, борошна приведу такий приклад, чому производство, чому це вигідніше. Бо якщо взяти, наприклад, що ціна за пшеницю за тонну коштує вісім тисяч гривень за тонну зерна, о, пшениці. Тобто вісім гривень за кілограм зерна. Якщо взяти ціну борошна, то ми бачимо, що десь середня ціна борошна приблизно сорок гривень за два кілограми. Тобто за кілограм борошна двадцять гривень. Кілограм зерна вісім гривень, кілограм борошна двадцять гривень. А, тобто, добре, ви скажете там, окей, а, треба там то перемолоти, а, борошно, виходить борошна менше, чим зерна. Далі, скільки потрібно борошна, щоб отримати е, зерно? Скільки потрібно, боже, зерна, щоб отримати борошно? От. І тут ми бачимо, що з одної тонни виходить шістсот кілограм борошна першого вищого гатунку і сто кілограм борошна першого е, сорту. Тому разом виходить сімсот кілограм борошна з тисячі з тонни зерна. І ще далі решта там виходить в виді висівок. От, тобто це теж можна продавати. Але беремо так, що один до семи, ну точніше з кілограма зерна у нас виходить сімсот грам борошна. І якщо це все перевести в хліб, то одна хлібина на даний момент коштує там двадцять шість гривень. І візьмемо, візьмемо ось так, ось такі от підрахунки, що один кілограм зерна це вісім гривень, з одним, одного кілограма зерна можна зробити сімсот грам борошна, плюс там ще якісь а, отрубі, як то кажуть. Один кілограм борошна це двадцять гривень, тобто в два з половиною рази більше за кілограм зерна, за вісім гривень. О, але якщо взяти з того, що кілограм зерна це кілограм зерна, а з нього виходить сімсот грам борошна, то тоді виходить, що вигідно не в два з половиною рази, а в два рази. От. І далі, що подивимось далі. один кілограм пшениці це дорівнює сімсот грам борошна. сімсот грам борошна можна зробити два хліба по чотириста п'ятдесят грам.
Зараз можете сказати: о боже, як так? чотириста п'ятдесят плюс чотириста п'ятдесят буде дев'ятсот, о, а в тебе було сімсот грам борошна. Е, той, хто хоч раз пік борошно, або просто можете зайти собі на будь-який сайт і подивитися, як робиться хліб, то там основні два компоненти – це вода і борошно. Ще там іде там цукір, сіль, дріжджі, але основна маса – це вода і борошно. І співвідношення йде таке, що десь одне до двох. Наприклад, кілограм борошна, п'ятсот грам води, або там сімсот грам борошна і триста грам води. Потім, коли ви це все запікаєте, у вас іде, випаровується волога, і десь там з цього кілограма тіста сто грам випарюється у повітря і лишається десь там дев'ятсот грам. Тобто дев'ятсот грам, із них дві буханки по чотириста п'ятдесят грам. І дві буханки, виходить, п'ятдесят дві гривні. І якщо ми ці п'ятдесят дві гривні поділимо на вісім гривень, то вийде прибуток в шість з половиною разів. Тобто вісім гривень зерна чистого продукту, з чистої сировини, перетворилося у вигляді производства в п'ятдесят дві гривні в шість з половиною раз. І зараз ви можете сказати: окей, добре, це ж невигідно. Ну, не то, що невигідно, а це скільки треба складних процесів зробити, треба там наняти людей, треба а, заплатити їм зарплату, там хтось там на муку, хтось там на працівників, ну, різні йдуть затрати. Але скажу вам з іншої сторони, що а, ні одне производство не буває, не, не робиться в мінус. Тобто ніхто так не буває, що ага, ми зараз вам напечемо там хліба багато, купили на тисячу гривень, наприклад, муки, напекли хліба, заплатили всім зарплату, заплатили за продукти і продали хліба на вісімсот гривень. Тобто в мінус двісті. І так вони місяць, два, там десять років. Получається, що там за десять років купили на мільйон, а продали там на, на п'ятсот тисяч. І, і за рік вони там в мінус п'ятсот тисяч. Так ніхто не робить. Всі роблять собі в плюс. Взяти ж знову ж таки той самий там AliExpress та Alibaba, от, і їх AliExpress. Ми дуже часто можемо бачити таку тему, що е, якась річ на AliExpress там, наприклад, коштує сто гривень, а потім заходиш на якісь наші сайти, і ти бачиш, що та сама річ, деколи буває навіть з тими самими фотографіями прям з AliExpress, коштують не, уже не сто гривень, а там двісті п'ятдесят гривень. І люди туди якби не вклали нічого. От, вони просто купили, почекали там три тижні. Ну, звісно, так, були затрати, вони, можливо, десь там створили рекламу, якщо це на якомусь окремому сайті. Можливо, просто виклали на якийсь там сайт, де продають свої речі, і там витратили півгодини свого часу, щоб там написати щось, або навіть хтось п'ять хвилин.
От, щоб скопіювати з одного сайту в інший. Тому у виборі між тим, чи продавати сировину, чи робити з цього якусь продукцію, очевидно, що набагато вигідніше продавати якусь продукцію. Тому що ми взяли кілограм зерна за вісім гривень і продали його у виді двох хлібин, які коштують в шість з половиною разів дорожче за п'ятдесят дві гривні. Але на цьому не все, і Китай пішов ще далі. Він сказав, що ми хочемо вчитися. Тобто ми для вас робимо всі умови, ви приїжджаєте до нас, у нас є одна умова, що ви тут робите своє производство, але ви нас навчаєте, ми вчимось у вас вашим технологіям. Ви, тобто інші країни, заходите до нас, тут щось виготовлюєте, ми створюємо для вас всі умови, щоб вам це було там дешево, зручно і добре. Але ви нас за це навчаєте, ви навчаєте наших спеціалістів вашим технологіям. Знаєте, є така притча: дайте голодному рибу і ви його нагодуєте на один день, дайте голодному вудочку і навчіть нею користуватися, і ви нагодуєте його на все життя. Тому от по такому принципі і живе Китай. Він всіх запрошує, але сам в тому вчиться, і він дуже-дуже перспективу має в цьому велику. І далі, говорячи про виробництво, можна сказати, добре, не все вироблюється в Китаї. Візьмемо, наприклад, iPhone, о, американський, не, iPhone, але е, збірка сама відбувається в Китаї. О, і тут написано, що сама збірка відбувається в Китаї, де основним партнером є Foxconn, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Щодня працюють сотні тисяч китайців, виготовлюючи понад чотириста тисяч пристроїв. Тому одна справа, що компанія якась там американська, а друга справа, що все це виготовлюється в Китаї. О, і Китай навчається цьому, він говорить, давайте до нас, але ви нас навчайте. І країна, яка е, може це все зробити, яка навчилася виготовлювати, вона може зробити і собі копію, і може з цієї копії ще зробити якийсь кращий аналог. Ще один момент, що Китай ні з ким не воює, він сохраняє нейтралітет, і бо на такі мероприятия потрібні огромні гроші, просто колосальні. О, навіть на підтримку інших країн так само потрібні шалені гроші. І далі про Тесла і про Ілона Маска, як світові події впливають на акції, на ріст або падіння акцій. Хоча якщо взяти Тесла, то тут трішечки інакше, зараз розповім про що саме. Ілон – це безперечно крута людина, яка створила сама себе. Він починав там з гаражів, з підвалів, і зараз це людина, яка запускає в космос там супутники, ракети, людина, яка привела моду до електрокарів. Недавно він випустив людиноподібного робота. Ну і взагалі це найбагатіша людина світу. І, можливо, пам'ятаєте, що на початку місяця жовтня він випустив у себе отакий твіт, де він говорив, що, можливо, Крим треба признати російським і присвоїти, провести нові вибори при підтримці ООН. Якщо населення проголосує за, то закінчиться, закінчити бойові дії. О, це було третього жовтня.
От такий ось переклад нам перевів Google. І всі СМІ відразу написали, що на фоні цих скандалів акції Tesla впали там на десять відсотків, і якщо ми можемо тут бачити, то від тридцятого числа до третього, ну то були вихідні, вихідні там п'ятниця, субота, п'ят-, субота, неділя, от, і третього числа вийшло, що акції Tesla впали там на вісім шістдесят один, ну там майже до десяти відсотків вони впали. От, і всі СМІ почали говорити, що о, це із-за того, що він зробив такий твіт. Хоча насправді акції впали ще до того, як він зробив ці твіти. Він подивився звітність компанії і зрозумів, що ага, вони про-, вони думали, що вони продадуть стільки там машин і продуктів, а продали набагато менше, і за цього якби, м, акції так чи сяк вони впадуть. І щоб якось він відвести, то, тобто вони все одно були в плюсі, просто не в такому плюсі, в якому вони хотіли. І щоб якось відвести цю увагу своїх інвесторів, о, він запустив такий твіт, о, і перевів увагу з одного на друге, от зі своєї компанії на світові події. Tesla така компанія дуже волатильна, вона скаче вверх-вниз, м, але, як то кажуть, Tesla все можливе. Alibaba компанія сильна, от, але невідомо, як там поведе керівництво самого Китая себе і що буде далі. Тому тут теж якби такі великі ризики. М, Вибирати вам, приймати рішення вам, що буде там за п'ять, десять, п'ятнадцять років ніхто не знає, але кожен має якусь свою надію. Кожен приймає на себе свою відповідальність і ризики. Підписуємось на канал, ставимо пальці вверх, пишемо коментарі, що ви думаєте на цю тему. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.